Колеги, я вас вітаю. Мене звати Павлов Максим, ви на каналі Onpage School. І в цьому відео ми з вами поговоримо про посилання з форумів. Але перед тим, як ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви ще це не зробили. Давайте будемо починати. І так, що таке у нас посилання з форумів? Це беклінки, які розміщуються в повідомленнях, в гілках, може бути в підписах, може бути в профілях користувачів на форумах. Вони можуть бути як do-follow, які передають посилальну вагу, так і no-follow, які не передають вагу, але виглядають більш природно. До речі, я так думаю, що у вас більше посилань з форумів буде якраз no-follow, і це нічого страшного не відбувається, бо це виглядає максимально природньо. І от як я робив такі посилання, тобто там людина питає, де це знайти, там, де знайти там Windows 10 Upgrade, і є декілька там гайдів. Да? Ви можете, от, наприклад, людина питає гайди, якщо ви там, ну, там бачите такі запити, або можете просто створити там два запити. От у вас, наприклад, є стаття про гайд там, how to install Windows on Chromebook, да? Тобто як поставити Windows на Chromebook. У вас є така стаття на сайті, ви створюєте декілька аккаунтів, один пише там, як поставити, інший питає, да-да-да, мені цікаво, як поставити. І ви третім пишете, ну, тут, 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 да, є гайди. Тобто один з цих сайтів ваш. І якщо ви ставите там 2-3 сайта, ну, дуже відомих, то не буде підозри, що ви поставили там лінку на свій сайт, і є шанс, що вас не винесуть і не зміняться посилання. Що ще, да, тобто, от там теж приклади, да, там той же самий запит, якщо я не помиляюсь, там про Windows, і от там на сайті TechRadar є там стаття, і ви можете ще одну свою, там, да-да-да, це класна стаття, от ще така стаття. Тобто ви можете створити декілька аккаунтів, не публікувати одразу, бо там є антидетектив, який вас просто, ну, дивиться, що ви тільки зареєструвалися і вже ставите лінку, тобто треба там повідповідати ще, тобто провести деяку роботу, от, і все у вас вийде, у вас вийде поставити посилання. Тобто спочатку нам потрібно зареєструватись на релевантних форумах, шукайте форуми, пов'язані з тематикою вашого сайту, тобто намагайтеся найбільш тематичні форуми знайти, тобто якщо там сайт про авто, шукаємо різноманітні автомобільні форуми і розміщуємося на них. Заповнюємо форуми. От. Деякі форуми дозволяють ставити посилання в опис профілю. Це вже у нас одне посилання, але це буде у нас посилання з профілю. Потрібно подивитись, дуже часто вони можуть бути закрита сторінка no index. Тобто сама сторінка може закрити буде тегом noindex, і просто Google не побачить, він не зайде на цю сторінку.
І нам потрібно написати корисні якісь повідомлення, пишемо по темі, без спаму, і там потім вже через час якісь там вставляємо природне посилання, от як частину поради або відповіді на запитання. Так воно виглядає доволі прикольно. От я вирішив цю проблему завдяки інструкції на цей сайт, раджу вам глянути і даєте посилання. Тобто, ну, це як порада виглядає. На деяких форумах можна вставити лінк у підписі, він буде додаватися автоматично до кожного повідомлення. Мені ця історія не дуже подобається. Чому? Бо, по-перше, це один і той же самий анкор, це во всіх повідомленнях, ну, тобто це багато лінків, які не мають сенсу. Я б так би не робив, якщо чесно. От так тут треба трошки подумати. А от чому ми використовуємо посилання з форумів, природній лінк профіль, живий трафік з форуму безкоштовно або майже безкоштовно, тільки заплатити людині, яка це робить, самі це робить дуже важко. Я можу створити там 2-3 посилання і все вже. І це для мене дуже важко. От, і побудова репутації, якщо це форум авторитетний, а різноманітні там LLM-системи будуть тягнути звідси інформацію, Google буде дізнаватися, і це, в принципі, зробить більш трастовим ваш сайт. Мінуси, майже всі будуть nofollow, ну це не бачу в цьому проблем. Деякі форум банять новачків за лінки, оце вже велика проблема. От, і потрібний час на реєстрацію, на активність, тобто така от муторна довга робота, з якою не всі хочуть стикатися. От, тому подумайте, чи потрібні вам форумні посилання чи ні. Як шукати форуми? Можна просто в Google сайт двокрапки forum.com плюс тема або intitle forum плюс наш ключ, пошукати топові форуми, Reddit, Quora і різноманітні форуми в тематики, ну, наприклад, автофорум і все, і пошук. Да? І ви шукаєте автомобільні форуми, збираєте всі, хто ранжується там перші 20, 30, 50 місць. Тому можна використовувати посилання з форумів як елемент своєї стратегії. Які от топові форуми, наприклад, от форум Avast, там, Cellforum.net, PrestaShop, Community Phones, тобто всі такі, от, якщо у вас ніша дозволяє, якщо у вас там ніша схожа з технологіями, гаджетами, ну, наприклад, для моєї школи практично всі ці форуми підходять, просто можна там створити якусь там топік, от там, спілкування там по телефону. Там, от я адміністратор школи, в мене там Nokia така, і в мене виникла проблема. Да? Тобто можна завжди вигадати легенду. Або там, ой, я там адміністратор школи, на робочому компі в мене стоїть там антивірус, а у вас він щось перестав працювати, от сайт моєї школи, там, а от скріншот з мого комп'ютера, тобто там завуалювати як можна оці посилання і вставити їх. Вот. Тому я думаю, у вас все вийде, друзі. Я вам дякую, що ви подивилися це відео. Якщо у вас будуть запитання, то пишіть мені в коментарях і поділіться цим відео зі своїми друзями. І ми побачимося з вами на наступних відео. Пока-пока.